О!
Хтось миється?
Прийшов твій син, прийшов твій син, прийшла твоя сестра. І, та, і в нас дитячий садок відкрився до завтра.
Сестра моя була? О!
Ясенька.
Садочок, всім привіт! Всі на місці, так?
Але то чуєш, то щирий пацан. Він хіба зайшов, сразу пішов гриф нюхати.
Ну, а я як, а я як справжня сестра, така солідна, купила дві пачки гречки, купила вісім таких великих філе, масло смачне.
Тренуватися з ним хоче. Так. Та, ого. Правильно. Супер.
І вгадай, що ще?
І кавун.
І вгадай. І кавун. І не кавун.
Не кавун.
Ага. Ну я вгадав, не кавун, далі.
Ні, а мусорні кульки.
О, бачиш?
А ви мені не написали, а ви мали написати.
Серйозно? Я то думаю.
А ви що так слухаєте? А ви мали принести, а не сидіти і думати.
А ну, пацани і дівчата, запитайте, чи не щітку купила вона.
Ні щітку, ні собаку не купила.
Запитайте. Щось вони не дуже роз...
Що з вами є?
Щось не дуже хочу говорити.
Що з вами є, діти?
Королеви, знаєте, ми цей, ми придумали кличку нову Блеку. Але то така, знаєте, родинна кличка. Знаєш яка?
Яка?
Не знаєш?
Чорна?
Ні.
Як?
Бомж.
Що це він бомж? Він красавчик?
Ну він тебе то кіт, я не кажу.
Та при чому тут в неї, в неї в них інша шерсть, в неї така інша, а в нього довгошерста.
До чого тут то? Ми кажемо тобі про його поведінку, він такого, він собі йде, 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 і він хоче лягти спати, він не йде там щось шукати, він просто йде і тако розтягується по підлозі.
Він просто бомжик.
Диви, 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 що робить.
І що ти робиш?
Та я, то, то вона так викручується.
А він, то вона чи він?
Ти чуть не впала.
То вона.
А люди кажуть, як ви їх розрізняєте? Йди, Аркадій, ближче.
Та вона. Та то не видно на камері.
Видно. Подивіться, вона, бачите, з рижинкою.
Коричнева така.
Подивись, Аркадій так приглядається, він, напевно, сам не бачить.
То не видно на камері, чуть-чуть.
Та з рижинкою, тут шерсть в неї така кудлата, а цей чорний, в
Видно, видно трошки.
Так.
нього довша шерсть.
А ти знаєш, у неї таке сіре є отут.
Ви вже втишилися, прийшов, прийшов Блек і вона втішилася.
Бачиш?
Ага.
<laughs> Такі сіренькі. То чого ти на мене гарчиш вічно?
Істеричка.
Я ж кажу, то...
Істеричка.
Я собі уявляю сьогоднішню нічку.
Істеричка, істеричка.
То її треба в жахи брати зніматися. Ніби приходиш до хати лягти спати і тут.
Бабай.
Та, Джесіка.
Та, ти наш, ти наш, ти наш таке.
Я тобі казав до неї не тіштись по дорозі.
Все.
Я тобі казав до неї не тіштись по дорозі.
Так.
А ти як їхала по-любому неї.
Сьогодні Ориса...
Ой, Джесіка!
Ориса сьогодні каже, що ти собі собаку купила? Я кажу, Ориса, ти не думай таке вголос говорити, то не я, то Сергій, то його діти.
Ну, отут.
Тільки я таке враження, що старша вожата в тій хаті.
Це моє вихователька.
Вихователька, та.
Ну, Блек вже такий серйозний хлоп став.
Чим?
Тільки що її гриз, і чуть очі не вигриз.
Їй, так?
Так, я на нього насварив трохи.
А він провокатор, він нападає.
Джесіка, як ти так далася?
Він такий, він такого, він підходить, він не трогає. Він підходить, отут собі ляже, на лапу тримає.
<laughs>
Він такий обернувся, то, то не я, якщо що, то вона нападає.
То він замолажив. Максим щось їв?
Ще ні, він я прийшов, зразу пішов.
Боже, я вже с- вчора нічого не їла, і я ще сьогодні нічого не їла.
Може, ти ще й завтра не поїш?
Ну, то може мені треба їсти?
Так?
Бо я ще с- вже
Що, що, що вообще?
підхудну.
Підху... А ти не хочеш підхуднути?
Та я вже підхудла, хватить.
Ну, от таке от.
Ну, пацани, ж, ну що ви хотіли? Я королева, ні? Ну що зробиш? Будете зі мною робити ці кабаноси? Мовчать, не відповідають.
Мовчать.
М- Мовчання знак згоди.
Згода.
Так що все, шуруємо на кухню. Куті, куті, куті.